Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Христос народився! Славімо Його! Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, наші парафіяни, родичі, близькі і знайомі. Сьогодні, в новорічний день, святкуємо урочистість Пресвятої Діви Марії Богородиці. Дуже часто в житті хочемо, щоб в нас було все по-новому, все по-іншому. І Бог сьогодні в літургії Слова під час Святої Меси дає нам почути ці слова блаженства. Читаємо в книзі чисел: «Нехай Бог тебе благословить, нехай розпромінить над тобою своє обличчя, і нехай над тобою змилосердиться». З цими словами розпочинаємо новий дві тисячі чотирнадцятий рік. І на цей рік бажаємо вам Божого благословення, опіки Пресвятої Богородиці Діви Марії. Нехай Господь Бог, який сьогодні дає нам можливість розпочати новий лист книги нашого життя, новий лист історії життя людства. Бажаємо, щоб Господь сьогодні в цей момент, коли ми разом спільно молимось, прославляємо Бога, дякуємо за старий прожитий рік і просимо благословення на наступний рік. Нехай цей рік буде роком Божим, роком Господнім, роком благодаті Божої, так як нас повчає Святе Писання. Тому на цей рік, на кожну хвилину вашого життя щедро вам сьогодні благословляємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Христос народився! Славімо Його!